У цьому відео я демонструю підготовку якісного бетонного розчину класу В двадцять два п'ять. Це відповідає марці М триста. Спочатку показую кількість води, яку додаю, орієнтовано сім-дев'ять літрів, в залежності від вологості ваших матеріалів. Далі повне дванадцятилітрове відро цементу марки п'ятсот. Після цього пластифікатор у невеликій кількості для покращення роботи суміші. Далі демонструю два відра білого митого піску та змішування основи до однорідного стану. Після цього додаю перші два відра щебені, перемішую і потім ще два. У фіналі показую готову суміш, щільну, рівномірну, з правильною структурою і наголошую, що для досягнення проєктної міцності бетону цього класу зазвичай застосовують вібрування, щоб видалити повітря та забезпечити щільність. Такий бетон забезпечує високу якість і надійність конструкції.